Причудового, натхненного, благословенного і прогулянкового дня вівторка. Всіх закликав до прогулянки, то мої діти сьогодні мені дорікнули, що тато, ми чого не йдемо? То йдемо, вже спускаємося, правда, вниз, тут Ділове і Тиса з горами. Ми ходили в гриби, слухайте, такі грибочки, ми щось три кульки назбирали. В основному козарики чи підберезники, але є і білі, і всякі. Коротше, стільки втіхи, ягід наїлися. І, очевидно, будуть сьогодні факти про гриби. Цікаво, я наново досліджую ці чудові організми, не тварини, не рослини. І виявив для себе такий цікавий факт на сьогодні, що виявляється, гриби – унікальний продукт, унікальна рослина-тварина, яка виробляє вітамін Д у великих кількостях і вітамін, не вітамін, а мідь, мінерал мідь. Уявляєте собі, тобто мідь наш організм виробляти не може, але вітамін Д може би ще ми отримали від сонця. Але він сам виробляє, тобто він в собі при співпраці з сонцем, а тепер сонця багато. Тому, кому не вистачає вітаміну Д і кому міді не вистачає, гриби їжте. Бажано поваріть їх перед тим. До речі, у нас водиться біля 300 грибів, видів грибів, які можуть викликати мультики, галюцинації, тому будьте обережні. Але зацікавив мене інший факт, що, виявляється, існує в світі понад 75 видів грибів, які світяться в темряві. Уявляєте? <clears throat> У темряві світяться. І це так надихнуло мене, бо якраз зараз так бачу з цієї сторони місяць, день білий, а місяць світиться. І як це важливо, як аби ми у часі, особливо коли є темрява, особливо коли нас оточує якесь зло, якась несправедливість, коли нас оточує якась неправда, аби ми в цей час світилися. І підозрюю так, що вид грибів християнських, ну, це якщо порівнювати себе з грибами, вид грибів християнських або християн, це такий вид, який світиться в темряві. І неважливо, яка би була темрява, ми повинні світитися. Лише важливо розуміти, що цей елемент, який гриб заставляє світитися, він сам у собі не має, він його бере з ґрунту, він його бере із поживних речовин. Тобто я сам не можу світитися, якщо пробую надутися і виробити світло. Це неможливо. А значить, мені треба когось або щось, чи когось, ні? Чи когось, чи щось, хто це світло дасть. Ну, у християнстві це Ісус. У християнстві це церква, це святі, це Марія, це молитва, таїнства, це медитація, це такий момент наповнення. Тобто знайти можливість, аби наповнитися, інакше не будеш світитися. І тому тут легко помітити. Увага, якщо ви не світитеся, то перевірте, чи ви черпаєте від Ісуса, від Отця, від Духа Святого, чи ви черпаєте від тих, від кого можна світло набратися, хто є благодаті повний.
Бо благодать нас заставляє світитися. Тому перевірте своє світіння, обережно, Тереска, перевірте своє світіння, світлість, ваша світлосте. Перевірте, чи ви черпаєте, і чи ви світитеся. Можете сьогодні навіть когось одного, двох, трьох запитати, хто є біля вас, не знаю, своїх друзів, сусідів, тих, хто в хаті живе, буквально запитати, а я свічуся? Ні, привіт, а я тобі свічу за останній там тиждень. Привіт, а я для тебе світлом? Чи я тебе благословив чимось? Тому, товариство, дай Боже, аби ми відносилися до того виду грибів, які світяться, до того виду грибів, які вміють у темряві світити. Дивіться, Тереска як світить у темряві. Тому світім, набираємося світла. Пам'ятаємо, що християни – це ті гриби, які світять у темряві. І неважливо, яка би була темрява, ми світимося. Тому світім, ми покликані для того, аби бути світлом для світу. Дякуємо за грибам за таке файне свічення. Дякуємо Богові за такий файний час. Неважливо, яка навколо темрява, світімося. Майтеся файно. Мир вам!